Хотів би черговий раз провести інформаційну кампанію стосовно найрозповсюдженіших видів шахрайств і злочинів, з якими стикається кіберполіція, інформація про які надходить до нас як від наших заявників, так і отримується оперативним шляхом. Тож хотів би поговорити про таке явище, як афери з діпфейками. І полягають вони в тому, що якщо у соцмережах ви отримали прохання позичити грошові кошти, навіть від знайомої людини у вигляді якогось голосового повідомлення, не поспішайте. Це може бути справжній фейк, і переконайтеся, що справді знайомій людині потрібна така фінансова допомога. Тож кіберполіція застерігає від потрапляння на гачок однієї з найрозповсюдженіших шахрайських схем, як друг просить у борг. Зазвичай шахраї привласнюють облікові записи громадян і у меседжерах надсилають їхнім знайомим, їхнім підписникам повідомлення з тим же самим проханням позичити грошові кошти. Однією з модифікацій цієї шахрайської схеми є розповсюдження фішингових посилань зі зламаних акаунтів з проханням проголосувати за дитину. Це може бути також голосове повідомлення з проханням проголосувати чи то за дитину знайомого, чи то за похресницю. І у такий спосіб зловмисники намагаються переконати користувачів ввести авторизаційні дані у фейковий аккаунт. Або просто переходячи за посилання, вони вже потенційні жертви можуть втратити доступ до інформації на своєму гаджеті або до своїх банкінгів з подальшою втратою грошових коштів. Слід зазначити, що з розвитком технологій нейромережі штучного інтелекту зловмисники навчилися активно ними користуватися, і тому з'явилося таке явище, як діпфейк-фішинг, переводиться як глибинна підробка, і це різновид шахрайств з використанням спеціального програмного забезпечення на створення підробки відео або аудіоконтенту. Ці фальшиві матеріали виглядають та звучать майже як справжні і використовуються для того, щоб переконати жертву розкрити особисту інформацію, здійснити фінансові транзакції або надати доступ до корпоративних ресурсів. Наразі існує три види діпфейку і фішингу. Перший – це аудіодіпфейк. Аудіодіпфейк полягає в тому, що шахраї, маючи зразок голосу реальної людини, створюють підроблені аудіозаписи і відправляють їх знайомим цієї ж людини. Цей метод також може використовуватися для телефонних шахрайств. Багато хто з наших громадян стикався з таким явищем, коли дзвонить нібито знайома людина з голосом аналогічним і просить допомоги у зв'язку з потраплянням чи то в швидку допомогу, чи то до поліції, чи то в полон, і терміново перерахувати грошові кошти, але це також є одним із різновидів цих видів шахрайств. Таке явище, як відеодіпфейк, це класичний спосіб використання діпфейків, коли шахраї використовують фотографії або відео справжньої людини в потрібному їм контексті. Наприклад, цей метод може використовуватись для створення фальшивих відеороликів, коли той же самий штучний інтелект шляхом використання певного програмного забезпечення створює відеоролик, де людину фактично неможливо відрізнити, і на цій Звичайно, якщо на ньому зображена знайома людина, яка просить терміново грошові кошти у зв'язку з якоюсь скрутою, то в більшості випадків потенційні жертви реагують на це і перераховують свої грошові кошти. А також є такі види, як комбіновані атаки. Це найскладніша на сьогоднішній день техніка, яка поєднує підроблення аудіо і відео в реальному часі, наприклад, під час відеоконференції. Тож навіть такі інструменти використовуються зараз шахраями. Аби захиститися від діпфейк-фішингу, дотримуйтесь наступних порад. Перше – це зателефонуйте другу, який надіслав вам це повідомлення або відео, і переконайтесь, чи дійсно йому потрібна допомога. І слід зазначити, що телефонувати потрібно не на той номер, який зазначений в сторінці соціальної мережі або меседжеру, який вам надіслав відповідне повідомлення або прохання, так як шахраї можуть змінювати в разі отримання доступу до цієї сторінки в соціальній мережі, можуть змінювати цей же самий номер телефону на свій, і ви можете випадково зателефонувати на фейковий номер телефону. В такому випадку вам краще зателефонувати саме на той номер телефону, який зафіксований в вашій телефонній книжці, і поспілкуватися з реальною людиною. Друге, запитайте друга про те, що можете знати лише ви і він. Тобто якесь контрольне запитання для того, щоб переконатися у його особистості. Ну і третє, напишіть спільним друзям у соціальних мережах або меседжерах, чи не надходили їм аналогічні повідомлення, так як в більшості випадків шахраї здійснюють масову розсилку відповідних повідомлень всім контактам зі зламаного аккаунту. І якщо такі повідомлення отримало ще 3-4 людини, то зрозуміло, що з великою вирогідністю аккаунт тієї людини, від якої надходило повідомлення, він зламаний. Окрім того, закликаємо вас захистити свої аккаунти від можливого захисту. Це можна зробити наступним чином. Створюйте надійні складні паролі, не використовуйте один і той же пароль від всіх аккаунтів. Використовуйте паролі з більше 8 символів, в якому будуть великі та малі літери, а також спеціальні символи. Використовуйте двохфакторну аутентифікацію. Це ускладнює доступ зловмисників до облікових записів. Навіть якщо вони отримали логін та пароль, для входу в аккаунт їм потрібно буде ще ввести відповідний код, який надходить на вашу сім-карту. І без цього коду підтвердити цей аккаунт неможливо. Не переходьте за сумнівними посиланнями, навіть якщо вони надійшли від друга. Пам'ятайте, якщо аккаунт зламали, зловмисники можуть розіслати посилання, за яким ховається той же самий фішинговий вірус. Окремо слід зазначити, що діпфейки можуть використовуватись ворогом для проведення відповідних ІПСО. Тому важливо отримувати та звіряти інформацію з офіційними джерелами.
І в даному випадку хотів би нагадати нашим слухачам про те, що кіберполіцією створено платформу «Кібербрама», за допомогою якої ви зможете навчитися протидіяти конкретним проявам ІПСО, дезінформації та фейків, які постійно розповсюджуються ворогом в нашому інформаційному просторі, а також підвищити свій рівень кіберграмотності і інформаційної гігієни. Також на даний час у нас запрацював сайт під назвою «Чатові онлайн». Він також входить до структури Кібербрами і полягає в тому, що за допомогою цього ресурсу ви можете не лише допомогти нам у блокуванні ресурсів окупанта, а й пройти декілька освітніх блоків. Зараз цих блоків всього 5. Таким чином підвищити рівень своєї інформаційної грамотності, кібербезпеки і також отримати після проходження всіх блоків відповідний сертифікат. Тож звертайте увагу на ці ресурси, вони дуже допомагають всім громадянам і впевнений, що кожен може знайти там відповідну корисну інформацію. Також хотів би поговорити про таке явище, як факт-чекінг. Тож в умовах кібервійни зловмисники спотворюють новини та факти для використання їх в своєму контексті. Щоб не стати жертвою пропаганди чи шахраїв, необхідно переконуватись у достовірності тієї чи іншої інформації. В цьому і полягає фактчекінг. Це процес перевірки достовірності фактів, інформації та тверджень, які поширюються в медіа, соціальних мережах та інших медійних джерелах. Цей інструмент використовується для виявлення неправдивої інформації та спростування фейкових новин, пропаганди та дезінформації. Підтвердження достовірності інформації для допомоги людям у прийнятті обґрунтованих рішень на основі фактів, а також підвищення рівня прозорості медіапростору. Тож також рекомендації щодо використання фактчекінгу і розуміння правдивості інформації ми постійно викладаємо на нашій платформі «Кібербрама», а також на сайті кіберполіції. Крім цього, хотів би звернути увагу наших слухачів на тому, що шахраї або ворожа пропаганда можуть використовувати проблеми з енергозабезпеченням на свою користь. Зараз у зв'язку з тим, що ворог наніс значну шкоду нашій енергетичній системі, відповідно включаються графіки включення або відключення електроенергії через масовані ворожі атаки. І зловмисники можуть створювати фейкові онлайн-ресурси для поширення дезінформації в інтересах країни-агресорки, виманювати конфіденційність даних громадян та Привласнювати їхні заощадження. Тож, наприклад, минулого року кіберполіція викрила групу зловмисників, які під час блекаутів створювали фейкові телеграм-боти енергетичної компанії. З їх допомогою вони викрадали облікові записи користувачів в Телеграмі і в подальшому використовували їх у своїх шахрайських схемах. Тож ознайомитись з графіком планових відключень у відповідному регіоні зі списками постачання в областях України можна на сайті Міністерства енергетики України за посиланням mev.gov.ua, а також на сайтах операторів розподільчих мереж. В нашому випадку це АТ «Сумиобленерго». Тож звертайте увагу на достовірність цієї інформації, слідкуйте за тими рекомендаціями і за тими новинами, які публікуються в нашому телеграм-каналі «Кібербрама», а також на сайті кіберполіції. Використовуйте фактчекінг, і це буде самою запорукою вашої безпеки в нашому сучасному світі.